Продовження про здоров'я. Клітковина рятує від інсульту. Британські вчені, <laughs> куди без них, стверджують, збільшення вживання клітковини лише на 50 грамів зменшує ризик виникнення цієї хвороби у два рази. Що ж це таке клітковина і в яких продуктах її шукати? Дивіться наш невеличкий матеріал після експертна розмова з дієтологом.
Клітковина або рослинне волокно, яке міститься в усіх овочах, фруктах, ягодах та горіхах. Воно важко засвоюється і практично не перетравлюється у шлунку. Але саме завдяки клітковині значно швидше перетравлюються інші продукти. Клітковина доволі ефективна при схудненні і, що найважливіше, безпечна. При попаданні у шлунково-кишковий тракт ця речовина збільшується в об'ємі і розбухає, тому їсти хочеться менше. Але не для всіх бажаний ефект наступає швидко.
Пью клетчатку уже 3 недели, ни на грамм не похудела. Продолжаю дальше идти к цели. Может, скоро начну все-таки сбрасывать вес.
2 столовые ложки два раза в день с кефиром и черносливом, 2 килограмма за месяц, при том что рацион не меняла.
Клітковина, як щітка, поступово очищає стінки кишківника і сприяє його швидкому звільненню. Доведено і інші корисні властивості клітковини. Вона, як губка, поглинає токсини, канцерогени та поганий холестерин і водночас є гарною профілактикою онкозахворювань. Клітковина у фруктах та овочах зберігається і у замороженому вигляді, а от у соках та фрешах її майже немає. Закрепи, землистий колір шкіри, проблеми з печінкою, ожиріння свідчать про нестачу клітковини в організмі. Тоді її рекомендують вживати синтезовану у вигляді біодобавки разом з їжею.